Яблучне повидло з літніх яблучок. Уварене, ось таке густе. Там трошки прихватилось посередині, то не страшно. Просто максимально його уварюю для того, щоб воно було густе на випічку. З кисло-солодких яблук літніх сортів Донешта. І не білий налив, якась трошки пізніша яблуня, ну це старих сортів, назву не знаю. Зовні схожа на білий налив, але це не вона. Якась більш пізніша, до кінця серпня, яка спіє, вона напівстигла, але ми її використали зараз на повидло. В кисло-солодких сортах більше пектину, щоб було більш густе варення, повидло. Ось зараз буду розкладати по гарячим баночкам.